Вражаючі механізми захисту тварин. Глибоководний кальмар, відомий як Octopoteuthis Deletron, має вражаючий механізм захисту. Коли йому загрожує небезпека, кальмар нападає на свого ворога, а потім усувається, відриваючи кінчик свого щупальця, залишаючи його як відволікаючий маневр. Поки щупальце сіпається, кальмар рятується втечею. Але цей кальмар не єдина істота з химерною тактикою виживання. Пропоную до вашої уваги ще кілька прикладів вражаючих захисних механізмів тварин. Ящірка, яка стріляє кров'ю з очей. Рогата ящірка виглядає досить страшно. Коричнева, пухка та ідеально замаскована у природному піщаному середовищі. Її перша лінія захисту – це сварливий характер. Але якщо гострі шипи і роги не допомагають відлякати ворога, ящірка вистрілює з очей дрібним струмком крові. Потік крові, який може вистрілюватися на відстані до 5 метрів, відганяє ворогів. Але ця зброя коштує дорого. Ящірка може випустити третину загального запасу крові, що становить 2% від маси тіла. Волохата жаба, яка розриває свої кістки. Що, якщо кожен раз, коли ви відчуваєте загрозу, вашим першим і єдиним способом захисту було б зламати свої кістки та використовувати їх як зброю? Познайомтеся з волохатою жабою. Розмножуючись, самці цього виду покриваються особливими волосками довжиною 10-15 мм, що виростають на боках та стегнах. Теоретично вони потрібні самцям для живлення шкірного покриву киснем. Але що справді приваблює в цій жабі, так це здатність ламати кістки фаланг своїх ніг і виводити їх через шкіру, утворюючи маленькі пазурі. У такий спосіб вона захищається від ворогів. Дослідники вважають, що після відступу загрози м'язи жаби розслабляються і кістки втягуються назад, а рани, що утворилися, швидко гояться. Тритон, який перетворює свої ребра на шипи. Волохата жаба не єдина земноводна, яка використовує свої кістки як зброю. При загрозі ребристий тритон зміщує ребра вперед, які набувають форми шипів з обох боків його тіла. Як і волохатій жабі, тритону потрібно робити це щоразу, коли йому загрожує небезпека. Але цей механізм, мабуть, не завдає йому жодної шкоди. Терміт, що вибухає.
У разі виникнення небезпеки вид термітів, знайдений у дощових лісах Французької Гвіани, для захисту своєї колонії відправляють літніх робітників на самогубство. Ці старі терміти-робітники, які вже не дуже корисні колонії, забезпечені вибуховими рюкзаками. Ці рюкзаки наповнюються токсичними кристалами протягом усього життя, що виділяються парою залоз у череві. При змішуванні зі слинними залозами ці кристали утворюють токсичну рідину, яка вибухає на ворогові, паралізуючи його. Сам терміт теж гине. Ці терміти не самотні серед комах у використанні оборони за допомогою самогубств. Мураха, знайдений на Борнео, при загрозі розширює живіт, поки не розірветься, викидаючи токсичну речовину. Міксина, яка покриває слизом своїх ворогів. Міксини – це морські тварини з надзвичайно корисною здатністю покривати слизом своїх ворогів. Коли їм загрожує небезпека, вони випускають із пір велику кількість слизу. При змішуванні з водою вона перетворюється на желатиновий гель, через який зябра жертви перестають нормально працювати, і вона гине від задухи. Навіть тоді, коли міксину атакують акули чи інші великі риби, вона залишається абсолютно неушкодженою. Кожен хижак робить один укус, перш ніж виплюває міксину та відпливає. Найкращий момент для зустрічі з міксиною, ймовірно, після того, як вона спустошить слизові залози, які потребують 3-4 тижні для поповнення. Морський огірок, який стріляє органами зі свого анусу. Морські огірки можуть здатися досить нудними. Відомо близько 1250 видів цих істот, і багато хто з них справді схожий на огірки. Але коли справа доходить до виживання, ця тварина стає набагато цікавіша. Як і морські зірки чи їжаки, морські огірки можуть за необхідності регенерувати втрачені частини тіла. Для виживання це дуже корисна властивість. Якщо йому загрожує небезпека, морський огірок викидає через анальний отвір задню частину кишки разом із водними легенями, відлякуючи чи відволікаючи нападаючих. Втрачені органи морському огірку доведеться відрощувати наново. Опосум, який прикидається мертвим. Ця колекція була б неповною без опосума. Зазвичай сумнозвісний захисний механізм цієї істоти ми називаємо прикидатися мертвим. Але насправді ця поведінка мимовільна. Сильно наляканий опосум впадає в коматозний стан, який може тривати годинами, досить довго, щоб переконати будь-якого хижака в тому, що опосум мертвий. Крім того, страх змушує його випромінювати неприємний запах, схожий на трупний. Ця уявна смерть часто рятує опосуму життя. Ворог, обнюхавши нерухоме тіло, зазвичай йде. Через деякий час опосум оживає і тікає.
Друзі, які тварини з вражаючим механізмом захисту відомі вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.